Всім доброго ранку, вечора або сніданку. Капець! Бачили, що робиться на вулиці? Так, я, як ви можете помітити, пропадав на нескільки днів. Я думаю, ви самі знаєте чому. Бо я повичонгав в гньоздки. Вже мається на увазі по-новому. По-сучасному вже якби. Це було, звісно, нелегко, так, я не поспорю. Що, цей чувак мирний? Це свій. А це не свій, це точно не свій, дивіться на його! Ого! Бачите, як сокірка їх рубає? Залізненька. Капець, як круто. Давайте зразу по дереву, так? Круто! Мені кажеться, що треба вподобайку ставити вже. Ще не спів привітатися з підписниками, але вподобайка вже має залітати. Це 100%. Так, давайте будемо розпочинати вітання непогані. Хочу сьогодні передати привіт всім своїм бро, містеру Шкандибі Плей, Шмердюцику Шмінць і вроді би там був один Цкурник Плей. Так, вроді би Велику ще передаю і самокату. Так. Якщо про кого забув, то пишіть в коментарях, я вас привітаю у коментарях вже. Але мені кажеться, що я не забув нікого. Ще я передам привіт ведмедику. Так, давайте поки зробимо крафтинг Г. Бачите, як мене вже йде вже як багато ресурсів. Чесно, мені моя хата щось останнім часом не нравиться. Я її якось так зробив по-слабому. Тут ото ще якось нормально, от, але тут во. Якась слабость одна. Давайте зробимо якось по-крутому чи як. Вже я не знаю.
Так, давайте по-крутому все-таки робити. Бо по-лошацьки не вельми люблю. На, по 40-му вийшло. Ще лучше. Так, получається як? Давайте поки пойдемо, може, десь тудово. Вроді би я пам'ятаю, де моя хата. Чекайте, зараз я проведу швидесенькі налаштування. Так, чекайте. Так, бачите, це координати мої. Мінус 225 і 500 і 500, будемо казати. Так, давайте поженемося з хати у подорож. Непогано. Але собака. Це в мене йде відео чи ні? Так, все правильно. Бо я вже щось злякався, чесно, що я забув включити відео. Так. Побіжимо в річкою. Вдруг зараз вдасться знайти щось bardzo інтересуюче. Але мені кажеться, що ні. Бачите, вже трохи голодомор в мене таке як стався. Я б з'їв би ще м'ясо всього обдзюреного всіма тваринами. Корови ходять і свині якісь. Це вроді би тут Пеппа бігає, ще вроді би коло їх. Але я чесно не впевнений. Так, надовжуємо. Да, а так, давайте ще може з'їмо м'ясо, але лучше до його взагалі не лізти. Я так подумав, до його лучше взагалі не лізти. Це я, виходить, прийшов вже, так? До місця вже такого більш-менш призначення україномовного. Все-таки з'їм м'ясо, да, воно отравиться. Хвороба, там буде одна да друга. А, там і пацани якісь уже. У-у-у, капець! Дивіться! Сарканчики. Я зразу. Ай! Капець! Мене застрелили сракани слабиє. Обдзюрки. Щоб їм повилазило. Капець, я тепер ніколи не знайду свою хату. Так я і знав.
Я так і думав собі, що от воно так і має бути. Бачите, туман на вулиці. О, тепер взагалі нічого не видно, бачите? Щось, бачите, на підлозі є мінімальне. Це такий туман, що я метр перед собою навіть не бачу, бачите? Тріпаю щось, але взагалі нічого не міняється. У, капець, стало видко. Нормально так. Давайте будемо тепер, може, виживати ось тут. Вже якби. Бо я все одно свою хатку загубив, і вона мені ніколи не нравилась. Так, а це що у нас іде? Стоп, що це? Капець, ви це бачите? Що це таке? Я такого ще у Brawl Stars не зустрічав. У Майнкрафті. У Майнстарсі. У Бравл як там воно правильно кажеться, я вже забув. Старсінгі, точно. А, ні. Старсінгі це вроді би карта в полторашці. А ні, це Хельсінкі в полторашці. Чи як? Капець, я забув вже. Мені цікаво, що це? Це схоже, знаєте, на що мені? Це мені схоже на корабель. Корабель. Корабли. Але мені не схоже це на корабля чогось. Капець, як туди потрапити всередину? Полетів! Де це я взагалі? Щось я не поняв. Де я? Допоможіть! Допоможіть! А! Опять? Чи що? Капець, я знову хочу на те місце. Знову, будь ласка. Пропустіть мене туди знову. Оце капець, ви це бачили? Я впав у якусь непонятну сраку. Не можу поняти, в яку даже. Ну давайте будемо далі бігти знов туди саме. Мені там сподобалося. Я поки не визначуся, що це таке, то не відчеплюся від цієї гри. Капець, де це я був взагалі?
Як думаєте, я знайду ще коли-небудь це місце? Бо я то чесно думаю, що це неможливо. Капець, я так і знав! Провалився під воду і чуть не здох знов. Ну, капець! Ну тут нема вже ні. Всього місця слабого. Не розумію, де воно могло діться. Хто також ставте свої подобаєчки. Ну нема його. Знову те саме. Давайте, знаєте, як я зроблю? Я зараз включу Brawl Stars який-небудь другий. Бо я достав. Давайте я зараз поставлю на паузу і попробую тут побігати, пошукати те місце. Фух, ви не повірите мені в це. Я шукав все слабе гамно, коб ви срали, коб ви знали. Годину, може, сидів. І я це зробив заради своїх підписників слабень. Заради своїх підписників. Я вспів всратися, коб ви поняли. І стяться за це время. І я тільки не віднайшов свого кораблика, як оказується. Бачите? Тут так круто. Кнопочки. Що це? Вагель. Пшениця. Так, для м'ясо. Трує, бачите, жемняк є. Це, звісно, все круто. Вподобайки, звісно, залітають. Диню забираємо. Так, потім розберуся із цим. Клас, круто. Як по мені. Двері навіть можна. Ще одна криничка. Ще одна. Опа. Це вже йде папір. Так, я чув легенду про те, що у мапі скарбів можна знайти скарби. Стоп, це реально?
Ходіть, знайдемо скарби. Мені дуже цікаво, що з того виникне. Так, ходімо. Так, мені не дуже бракує ще. Зараз будемо скарби з вами шукати, так? Круто. Клас. Мені здається, це круто. Так, це я вже на місці, так? Ось так. Давайте шукаємо скарб. Мені здається, що він крутий. Там будуть гроші, копійки, мені кажеться, золоті. І там буде собачка маленька. Коб то була собачка маленька. Я так давно мрію про собаченя. Про такого маленького цуцика. Якби він там був би, то я би вже був би радий. Капець, де скарб мій любимий? Не понімаю, де він. Десь близенько, бачите? Давай, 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 давай. Круто, зараз буду із собачкою бігати. Мені кажеться, що це буде круто із собачкою. Ось де вон. Так. Що це? Етикетка навіть є. Але вона мені не дуже подобається. Капець, що це таке за дурня? Де мій цуцик? Взагалі, не розумію. Капець. Це капець.
Ха, круто. Подобаєчка. Давайте коничка заб'ємо маленького. Коники. Ходіть купатися. Так, тепер мені треба знайти свою хатинку невелику, не малу, але дуже гарненьку хатинку. Вона десь, мабуть, в той стороні, мені кажеться. Чи в той? Капець. Чекайте, зараз я згадаю. Так, я згадав координати своєї хатинки. Мені сюди. Тут медведі, валимо їх. Бо я не хочу потеряти свої ресурси. Чесно кажучи. Так, бачите, я на вірному шляху. Так, мені сюди десь примерно. Ну, десь тут має бути хатинка вже моя. Нарешті. Капець, хочеться їсти щось непонятне. А бабушик кричить якийсь мене котик. Мене вже котик Пушик кличе. Каже, виключай телефон. Ходи, я тебе наб'ю. Пушик, ходи сюди. Чуєте, як він огризається до мене? Ха, во, хатинка моя, бачите? Ха, яка вона смішна. Смішнішої хатинки ще, мабуть, нема в всій ігрі крафт мой. Мойнтінський крафт. Мойнтікрафтовський. Так, щось непонятно, що хоче Пушик. Зараз я піду быстренько його нагну. Наб'ю так, щоб він точно не приліз. Візьму з собою. Пушик! Візьму з собою скриньку ще одненьку. Давайте десь вліпимо її. Сюди давайте вліпимо. Все говно взагалі не знаю на що. Капець! Чекайте, зараз я зроблю взагалі по крутенькому.
Не працює, але чому? Повинно працювати. Клас. Тепер працює. Так, чекайте.
Так, Пущик. Пущика я притяг сюди вже до себе. Пущик, це ти чи це хтось другий? Пущик, це ти? Бачите, він не хоче щось балакати. Пущик. Пущику. Вон, якщо що, стоїть коло мене, коло телефона. А, ха-ха! Ви це чули? Ви це чуєте, що він робить? Який він у мене такий слабенький трохи на голову. О. <clears throat> Я не це мав на увазі. Якщо що, якщо ви не поняли прикол. Я мав на увазі, що він у мене просто хворенький маленько. Ні-ні, ви що, я не про це взагалі-то. Так, тут комнатка така додаткова. Він дивиться на мене з-под лоба, свій пущик сів. Якщо ви не поняли. На дворі ноч. Не знаю, що мені робити, поки йде ноч. Давайте подивимося, що в сундучку. Давайте побачимо по порядку.
Так, що це? Ксешка якась, бачите? Це лежить ксешка. Круто. Так, прох тут є. Кощ. Пив, редстони. Пясок. Папер. Снежка. Снежка. Так. Серце, муж. Так. Кристали призмарину. Ксешка і пюро. Так. Ноговицы кольче. Етикетка. Хеум кольче. Тріячі жемняк. Бути кольче. Діамент. Бути. Ще одні бутики. Ще одний шоломчик такий. Так, плита музична. Вягель, дески з шверку. Тут навіть є лінка невеличка. Наперстник.
Мапа скарбов, пшениця, м'ясо гниле, сходи з дебу, полублок з такого невеличкого говнючка, якщо не зрозуміли, так, пьорко, скорні бути, подержана потравка, потравка, так, так, диня. Так, мені щось цікаво, чесно кажучи, що буде, якщо... А, капець! Давайте з'їмо подміщену гороб'явку. У-у-у, я навіть живий до цих пір. Клас. Круто, якщо я живий, це вже вподобайка. Хочу вийти на інший, подивитися, що там мені кажуть мої бро. Пацани слабі. Мається на увазі. Капець! Капець! Мається на увазі, так? Слабі. Сходи, ненавижу їх. Ось тут краще видно. Так, десь тут має бути вроді би слабий якийсь. Давайте зараз перевіримо. Ні, слабих вроді нема. Ходіть обратно в хату. Так, ну що?
Відео получилось не вельми, мені кажеться, цікавеньке. І таке собі по не вельми довге воно. Але я ще думаю сьогодні зняти відео по Полторачинге і викладу не завтра вже. Сьогодні такий бонус чисто, бо я пропив пару днів. І ось я вирішив підписникам зробити такий подарунок, чисто відео таке зняти легенько. Тому всім гарного вечора, доброго дня і цікавого вам барана. Так, все. Вроді би все сказав.